Чорна п'ятниця 13-го, або як голови КСІР до фурій у пекло втрапили. Ну що, шановні любителі масштабних проєктів з геополітики, оновлюємо сторіс. Справжнє будівельне шоу світової величини розпочалося о 12:30 ночі 13 червня. Ізраїль вирішив провести справжнє обнулення атомного жаху Ірану. Ліцензії ядерних об'єктів скасовано, демонтовано понад сотню об'єктів, включно з Тегераном і Натанзом. Пункт 1. Масштаб демонтажних робіт. Тихесенька іранська ніч. Ізраїль випустив свої сили для проведення демонтажних робіт, 200 винищувачів та 100 дронів, коли хтось ще бачив третій сон з фуріями. Гучно, масштабно, красиво, понад 100 об'єктів, що не отримали атомну ліцензію, у регіоні потрапили до спеціальної чорної категорії. Ядерні фабрики, ракетні майданчики, військова інфраструктура, де була промоція ядерки, там був прихід. Пункт 2. Цілі Чорної п'ятниці, детальне розпорошення об'єктів для збагачення урану, Натанз, Фордо й інші. Ексклюзивні військові подарунки з відправленням повідомлень топ-менеджерам. Саламі, Багері, Абасі, Тегеранчі – все в одному ВІП-пакеті. І все це з фірмовим ізраїльським підписом. Пункт 3. Цікавинки від офіційних осіб: операцію назвали «Левиний народ». Звучить гордо і майже як історичний епос. Цікаво, чи сподобається ця назва іранцям. Нетаньягу міряє, що Іран мав склепати до 9 атомних бомб. Але, мабуть, в релігіозному вченні Ізраїлю цифра 9 – дуже погана цифра. ЦАХАЛ з посмішкою – це лише перша черга демонтажних робіт. Далі будуть затверджені додаткові наряди і робота закипить, а ми вже чекаємо нових цікавих відеозвітів. Пункт 4. Відповідь від власників незаконних будівель Іран Аятола Хаменеї в призових словах: сіоністський режим, злочинці, Генеральний штаб Ірану. Випустили велику кількість пустих слів та кілька шахедів по Ізраїлю. Іран також хоче провести інспекцію військових та цивільних об'єктів в Ізраїлі, але не має достатньої кваліфікації та техніки. Пункт 5. Світові реакції навколо. Сполучені Штати Америки зайняли позицію глядача. Не ми це розпочали, але якщо треба, будемо за самооборону, але велике прохання. По нам не бийте. В Ізраїлі оголосили режим підвищеної небезпеки. Всі школи, аеропорти та місця масових розваг закриті до завершення робіт. Сирени хором поставили взривні саундтреки. Пункт 6. Економічна площадка. Ціни на нафту влаштовують маленький спецвипуск, тимчасові стрибки в ціні. Такі ранкові кризи змушують трейдерів пити тройну каву із серйозним виглядом прораба перед початком робіт. Фінальний акт без порушення правил безпеки.
Іранський аеропорт Імам Хомейні закрив своє небо, Ізраїль увімкнув безпольотний режим, МАГАТЕ, як клоун технагляд у комедійному серіалі, заявляє: ви порушили умову контракту, ці удари по ядерних об'єктах суперечать правилам та міжнародним вимогам. Підсумок: грюкіт і гуркіт у Чорну п'ятницю вийшли на світову арену. Надано понад 100 актів від заводів до ВІП-персон. Левиний народ – гарна назва для демонтажних робіт у першому сезоні. Іран грозиться розпочати свої роботи у відповідь. Світові глядачі дивуються, а фондові індекси думають, чи варто ще інвестувати в нафту. Отак ми маємо ексклюзив геополітичну Чорну п'ятницю 13 числа. З іронією, сарказмом і глобальним демонтажем.